Шановні колеги, я вітаю вас на курсі з просунутого ультразвуку. А, та сьогодні ми поговоримо про ультразвук легень. І в цій першій частині поговоримо про базові а, принципи візуалізації легень та про те, які базові ознаки ми можемо візуалізувати за допомогою ультразвуку. А, я відкрию свою презентацію, і я не маю конфлікту інтересів за темою цієї доповіді. Отже, коли нам, як лікарям-анестезіологам та лікарям інтенсивної терапії, потрібно виконувати ультразвук легень? Показами є пацієнти з дихальною недостатністю, і важливо, що під час пандемії ковід ультразвук легень почали виконувати від догоспітального етапу до етапу приймального відділення, на етапі транспортування пацієнтів каретою швидкою або гвинтокрилом. І коли ми кажемо про військові дії, то ультразвук легень виконують пацієнтам від, скажімо, другого етапу надання медичної допомоги і на етапах евакуації також. Це пацієнти з гострою серцевою недостатністю, сепсисом, підозрою або підтвердженою легеневою емболією, пневмонією, травмою легень, ну і ускладненнями, які потребують оцінки дихальної функції. А це пацієнти, яким дуже допоможе ультразвук легень, і, крім того, воно може замінити їм повністю іншу візуалізацію легень, таку як ка те або рентген. І ми поговоримо з вами далі, наскільки відрізняється рентген, ка те проти ультразвуку легень. Тобто, безумовно, ультразвук має багато переваг, і це те, що ви є мобільними, ви можете робити це скільки повторювати дослідження, скільки необхідно. Він доступний цілодобово, немає часової затримки. Це можна робити в будь-якому положенні тіла пацієнта, і для цього не потрібно викликати додаткову службу для інтерпретації. При цьому ультразвук є досить чутливим та специфічним до різних станів, які викликають дихальну недостатність, і ми про це поговоримо дещо далі. Проте ультразвук легень також має свої обмеження, і це, з одного боку, перевага в тому, що він, що ви його робите, але з іншого боку, це недолік, бо він є операторзалежним, і оператор може бути недостатньо навченим або недостатньо досвідченим у виконанні ультразвуку легень.
Також можуть бути труднощі у пацієнтів з ожирінням, підшкірною емфіземою, вираженими набряками, тому це є обмеженнями ультразвуку легень. Якщо казати про специфічність та чутливість, то ультразвук на сьогоднішній день показує досить добрі результати у порівнянні з рентгенографією легень. Ви можете побачити, що, наприклад, по гідроперика... гідротораксу чутливість і специфічність є значно вищою, ніж рентген, те саме по пневмонії, те саме по пневмотораксу і, ну, плюс-мінус схожі показники по набряку легень. Точки візуалізації. Для того, щоб зробити ультразвук легень, в ідеалі вам потрібно мати три датчика. Це лінійний, конвексний та кардіоконвексний. Проте можна обійтися одним з цих датчиків або двома датчиками, лінійним та конвексним. Для того, щоб сканувати легені, глобально вам потрібно розділити грудну клітку на чотири зони справа та зліва по передній поверхні і дві зони справа та зліва по задній поверхні легень. А в огляді, який наведений справа та внизу цього екрану і є в безкоштовному доступі, є дуже гарні детальні дані про те, як проводити візуаліза-, візуалізацію легень ультразвуком з позиції сьогоднішніх даних доказової медицини та з позиції сьогоднішніх технологій. Ви можете сканувати легені як у поперечному зрізі, як ви бачите тут, поздовжній скан, так і в перпендикулярному зрізі по відношенню до ребер, який називається трансверс скан. Залежно від того, ви будете бачити ребра або ваш датчик буде розташовуватись між ребрами. Пам'ятаємо про те, що легені, особливо здорові легені, їх зображення переважно засноване на артефактах. Тобто ви не бачите сам орган, а ви бачите артефакти, які виникають внаслідок того, що ваш орган повітряний, це легеня, яка не проводить ультразвук. І перше, що ви побачите, це плевра, гіперехогенна яскрава світла полоска, яка рухається, це характерний слабінг плеври, внаслідок ковзання парієтального та вісцерального листків плеври. А далі ви побачите відображення плеври. Це горизонтальні лінії, так звані А-лінії, які виникають у повітряній легені, і вони, власне, є артефактом.
Коли легеня є водяною, так, наповненою водою, ви побачите В-лінії, які є ознаками того, що є а, підвищений вміст рідини а, під плеврою. І коли наша легеня стає як щільна тканина, ми вже бачимо, по суті, не артефакт, ми бачимо сам орган, як ми бачимо печінку або нирку, ми бачимо легеню, яка є консолідованою, щільною. Отже, ще раз повернемось до нормальної повітряної легені, і ви можете побачити, як виглядає плевральна лінія, яскрава гіперехогенна полоска, та від неї йдуть а, відображення плеври, горизонтальні, гіперехогенні, менш яскраві а, відображення. По центру ми бачимо ребро і тінь від нього. Такі, е, такі артефакти будуть завжди виникати, якщо ваш датчик стоїть в повздовжньому зрізі і сканує, відповідно, ребра. На картинці справа ми можемо побачити синус легені, це край діафрагми, який заходить на печінку. І ми бачимо, що в цьому синусі є тільки А-лінії, а це означає, що там є тільки легеня, там немає вільної рідини. Так виглядає а, синус легені а, у здорової людини, коли немає а, вмісту в плевральній порожнині. І а, зображення зліва внизу показує нам ту саму легеню, але при зображенні конвексним датчиком ми бачимо а, дещо іншу якість зображення. А, горизонтальні гіперехогенні лінії є А-лініями, про що ми вже сказали, і пов'язані з повітрям фізіологічним або патологічним, оскільки вони також будуть наявні при пневмотораксі. Це різні варіанти, як ми можемо бачити А-лінії. В даному випадку це в режимі М-мод. Ми бачимо їх як полоски, які віддзеркалюють плевру. Слайдинг легень – це рухи плеври внаслідок ковзання парієтальної вісцеральної плеври, як я вже сказала, які ми далі подивимось на відео. І в М-моді нормальна легеня виглядатиме як на цьому зображенні справа вверху. Це так званий берег моря, коли ось це у нас море, це у нас берег, і є така явна між ними межа, це плевра. Це характерно для здорової легені, яка вентилюється. Ознака баркод, коли у нас нема межі, у нас все таке полосочками, характерна для легені, яка не дихає, для легені, яка має пневмоторакс. І давайте подивимось відео з легенею, яка є здорова. Тут можна побачити характерне ковзання легені або слайдинг.
І коротенькі вертикальні, іноді це Б-лінії, іноді це так звані Z-лінії, які не досягають а, кінця екрану, а просто є корот, коротенькими такими лініями, це є нормальна легеня. Ще одне зображення нормальної легені в режимі, в режимі, в М-режимі. Ви бачите, що лінія сканування наведена в, в районі між ребрами. Так, ми бачимо тут одне ребро. І після того, як ми вмикаємо М-режим, ми можемо побачити плевру, а під нею паренхіму, так, і характерний берег моря. Так, тобто є явна межа між легенею, паренхімою легені та тканинами, які знаходяться над плеврою. Це норма конвексом. Можемо побачити, що не таке чітке зображення, зато ми бачимо більше, значно більше А-ліній. Ми не так чітко бачимо слайдинг плеври, але ми можемо значно глибше вивчити паренхіму легені. Перша ознака, ну або перший такий патологічний стан, з яким ми виявляємо за допомогою ультразвуку легень, це інтерстиційний синдром або interstitial thickening, набряк легень та фіброз легень. При ньому ми візуалізуємо збільшення кількість Б-ліній, гіперехогенних ліній, що е, рухаються від плеври до, по, до краю ультразвукового зображення. Вони рухаються разом із слайдингом, такі як лучі. А якщо ми бачимо їх чотири, три або більше в одному міжреберному проміжку, це називаємо інтерстиційним синдромом або interstitial thickening. Він може бути локальним, може бути двобічним, може бути однобічним. Пам'ятаємо, що поодинокі лінії, Б-лінії є нормою. Наступна ознака або наступна патологія, яку ми найчастіше виявляємо за допомогою ультразвука, це пневмоторакс. І найперша така класична ознака – це зміна малюнку в режимі М-мод, коли ми замість морського берега ось тут бачимо баркод.
Проте пневмоторакс має і інші ознаки, і це відсутність слайдингу легені, це відсутні В-лінії, відсутність пульсу легені в М-режимі, тобто ось, ось цього морського берега, і наявність межі легені. Межа легені – це та точка, де ми бачимо одночасно і легеню, яка дихає, яка вентилюється, яка містить морський берег, і легеня, яка не вентилюється, яка містить баркот. Ось на фотографії ми бачимо зображений lung point, і lung point є дуже бажаною ознакою для стовідсоткової верифікації наявності пневмоторакса у вашого пацієнта. Так виглядає легеня з пневмотораксом. Ми бачимо, що є якісь рухи, зумовлені оператором, є А-лінія, але слайдинг плеври відсутній. І lung point. Зліва легеня дихає, справа рухи відсутні. Це межа між дихаючою легенею та пневмотораксом. Ультразвук легень достовірно точніше виявляє пневмоторакс в прямій проекції порівняно з рентгеном прямій проекції. На це на сьогоднішній день є дуже багато доказових даних, і це має найвищий рівень рекомендацій. Наступна ознака – це плевральний випіт, і ми виявляємо її, розташувавши датчик по середньоаксилярній лінії, направивши маркером до голови пацієнта. Вона буде виглядати як така анехогенна зона, яка розташовується над діафрагмою, і в ній ми часто побачимо всю легеню або край легені. Це також є ознакою морської рибки, називається, та, бо це дещо нагадує хвіст риби, от, яка знаходиться а, в воді. Якщо зображувати лінійним датчиком, то плевральний е, випіт може виглядати ось таким чином, так, це ознака квадрату або ознака синусоїду. І давайте подивимось відео. Це нормальний синус легені. Бачите, що тут немає е, рідини, тут є печінка і синус легені. І синус легені з рідиною. Це можна побачити вже одразу, але ми зараз запустимо також відео.
Остання ознака, яка є найбільш частою для виявлення у пацієнтів під час ультразвуку легень, це консолідація легень. Пам'ятаєте, консолідація – це коли ми вже бачимо сам орган, а не вивчаємо артефакт. Внаслідок того, що легеня стає щільною, ми можемо бачити таку зону, де легеня практично не відрізняється від печінки. Так, вона стає такою самою, як печінка або селезінка за структурою, як паренхіматозний орган. Часто ми можемо бачити зверху зону, де є повітря, і е, від неї можуть йти, там, наприклад, Б-лінії, от, або така більш е, не така консолідована, більш волога легеня. От, е, ну, це друге зображення консолідованої щільної легені. Так, ознака легені як м'які тканини. Отже, в цій частині, вступній, ми поговорили про те, що ультразвук легень, він не просто є альтернативою фонендоскопу на сьогоднішній день, він часто вже починають з'являтися дані про те, що фонендоскоп вже більше не потрібен в інтенсивній терапії, що замість нього тепер є ультразвук, і ультразвук дає набагато більше, ніж дає фонендоскоп. От, і він все частіше використовується в клінічній практиці, його легко вивчати, виконувати та інтерпретовувати. Ультразвук легень переважно базується на артефактах, на відміну від більшості ультразвуку. При ультразвуці легень артефакти А-лінії спостерігаються заповнених повітрям в легенях, Б-лінії при таких станах, як набряк легенів або фіброз, консолідація та випіт візуалізуються безпосередньо та характерні для пневмонії або забою легень. Більшість досліджень, в тому числі метааналізів, показують, що ультразвук легенів має вищу чутливість із аналогічною специфічністю порівняно з рентгенографією грудної клітки для багатьох захворювань легень, включаючи пневмонію, плевральний випіт і набряк легенів. Колеги, я дякую вам за увагу. В наступній частині ми розберемо, що таке Blue протокол, які його компоненти і як він має інтерпретувати.